Чистити зуби, зав'язувати шнурівки та застібати ґудзики. Для когось це елементарно, а комусь потрібно вчитися. Допомагає опановувати такі та інші необхідні для життя навички. Соціальний педагог, пані Катерина займається з дітками різного віку. Переважно це малеча з аутизмом чи ДЦП. Каже, така робота необхідна для повноцінного життя та соціалізації в суспільстві. Не лише ми працюємо, щоб дітей навчити щось робити, самообслуговувати себе, а ще й ми ходимо на соціалізації, щоб вони вчилися так само комунікувати з іншими дітьми, з іншими людьми. Працювати в команді це теж дуже важливо. Наприклад, ми ходили в піцерію, готувати піцу. Всі були наші маленькі кухарі, готували піцу. На майстер-клас з малювання, теж всі вчилися комунікувати між собою. Передати фарбу чи допомогти комусь. З трьохрічною Ульяною соціальні педагоги займаються близько року. Цього разу в ігровій формі вчаться готувати, спілкуватись та розвивати дрібну моторику. А ну, давайся у нас. Я тут полічок. Також шукаємо ручками, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Є. Мама дівчинки розповідає, за півроку занять вже помітила покращення у розвитку ульяни. «Дитини покращились результати. Вона і дрібна моторика краще стала, і вона і розумово підтягнулася. Ну мені дуже подобається. Я навіраджу сюди приходити на заняття. Роботи з соціальними педагогами потребують не тільки діти та підлітки із захворюваннями. Така потреба може виникнути через сімейні конфлікти, булінг. Проблеми з адаптацією або соціалізацією. Ця професія вважається не дуже так, цікавою, затребуваною, і велика частина людей не розуміє, для чого це, Ось, поки їхні діти не будуть відчувати якоїсь потреби в комунікації, в соціалізації. Соціальні педагоги працюють над вихованням толерантності у громадян. Формують у молоді відповідальне ставлення до себе, свого майбутнього та суспільства. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал Перший Подільський.